Мобільний клас для пізнання природи з'явився в Галицькому ліцеї «Академічний». Це результат участі у швейцарсько-українському проєкті «DECIDE». Проєкт щодо доцільності мобільного класу для пізнання природи писали ліцеїсти разом під керівництвом учителів. Серед них Діана Лашків. Дівчина розповідає, біологія – її улюблений предмет, тому вона рада, що отримуватиме тепер більш практичні знання.
Зараз такий час, що багато дітей проводять свій вільний час в гаджетах, в телефонах, і ну, вони ведуть малорухливий спосіб життя. І цей проект, я вважаю, є дуже важливим, тому що діти мають змогу поглиблювати свої знання з природничих дисциплін на лоні природи, в такому середовищі, в якому вони можуть краще пізнати саму природу.
Мобільний клас складається з переносних столів та стільців, наметів, бінокля, лупи. Чекають ще казанок, фліпчарт та ноутбук. Загальна вартість всього обладнання – 80 тисяч гривень. Заступниця директора Галицького ліцею «Академічний» Оксана Керницька каже, в ліцеї уже чекають на закінчення канікул та теплої погоди, аби випробувати мобільний клас.
Ми вже із національним заповідником Давній Галич і їхніми співробітниками разом з нашими вчителями склали такий план виїзних екскурсій і уроків, які би насправді йшли по навчальній програмі і також сподобалися нашим дітям.
Проєкт «DECIDE» охопив 15 навчальних закладів Галицької громади. У кожному писали проєкти та виставляли їх на голосування. Переможці отримували фінансування. Ліцеїстка Галицького ліцею імені Ярослава Осьмомисла Софія Васильчук виграла проєкт, що передбачає створення спортивного тренажерного залу. Інвентар уже прийшов поштою, а у приміщенні майбутнього спортзалу роблять косметичний ремонт.
У нас в Галичі немає тренажерів як таких, і дуже багато дітей хоче займатися собою і хоче займатися на тренажерах, але в Галичі немає їх, як я вже сказала, тому я вважаю, що це, що ми зараз зробили, є дуже корисним не тільки для учнів Галицького ліцею, але і для всієї Галицької громади.
З підготовкою проєкту Софії допомагала вчителька Аліна Малаховська. Вона розповідає, до спортивного залу ходитимуть не тільки ліцеїсти, а й жителі громади.
Щодо закуплених тренажерів, то тут ми маємо і орбітреки, і бігові доріжки, і спеціальні покриття, так, лавки для жиму, гирі, штанги, силові студії. Також ми маємо стінки спеціальні розроблені для діток з ООП обмеженими можливостями.
Проєкт «DECIDE» передбачає співфінансування. Більше 200 тисяч гривень на нього надали з бюджету Галицької громади, розповідає голова громади Олег Кантор.
До нашої громади завдяки цьому проекту було спрямовано більше як 500 000 гривень. Це надзвичайно важливо. Це в багатьох школах у нас є можливість дещо поліпшити їхню матеріальну базу.
На Прикарпатті участь в освітньому проєкті «DECIDE» беруть 4 громади. Зараз у громадах проводять зимові табори під час канікул, каже регіональна експертка швейцарсько-українського проєкту «DECIDE» Марія Баран.
Який був укладений між проект «DECIDE» здійснює супровід. Вже третій рік впроваджується на Прикарпатті у чотирьох громадах: Білоберізькій, Ворохтянській, Дубовицькій і Галицькій територіальних громад. Понад 500 учасників, школярів наших шкіл територіальних громад пройшли навчання у написанні проектних заявок. Проекти спрямовані на створення безпечного і якісного освітнього простору, на облаштування відпочинкових зон.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківська область.